Що там пишуть нам сьогодні? Марія Пусканюк. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, як правильно ставитися до богохульників? В Італії це велика проблема. Як чую, даю зауваження, а особливо наглим кажу, що це не Бог, а вони тупі, брудні, бідні собаки. Я вам так скажу, не замішуйтеся в то болото, в яке вже хтось упав. Не кидайте перла перед свиньми. Якщо людина хулить на Бога, знаєте, як пише Святе Євангеліє, всяка хула проститься на Сина Чоловічого. Однак хула проти Духа Святого не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Якщо ви будете їх так само ображати тими самими словами, що вони говорять проти Бога, чим ви від них всі відрізняєте? Хіба тим, що ви заступилися за авторитет Ісуса Христа. Але кажу вам, можете не переживати. Люди не можуть Богові нічого зробити злого. Вони можуть пошкодити тільки собі. Не беріть участі разом з ними в тому. На зло треба відповідати добром. Якщо чуєте богохульства, Господи, прости їм і наверни їх. Дай, Господи, пізнання Твоєї правди. Дай, Господи, пізнання Твоєї любови. Дай, Господи, пізнання Твоєї єдності. Бог за це молився в Гетсиманськім саді. Отче, тих, яких Ти дав мені, молюся, не за тих, яких світ дав мені, а тих, яких Ти мені дав. Щоб ті, яких Ти мені дав, були одно, як і ми з Тобою одно. Але одно не в тому, що він хулить і ти хулиш, а щоб були Божі. Стань причиною переміни грішника, стань добрим. Наверни себе. Через навернення себе наверни свого ближнього. Неси у світ Божу любов, неси у світ Божу присутність. Будь представником Бога на землі.
Будьте тими, хто перемінюють людей на краще, а не будьте такими самими, як ті, що виступають проти Бога, хулять Бога, говорять всякі дурниці. Це вони говорять не через те, що Бог їм заважає, а щоб себе показати, що я можу. Я користуюся своєю свободою, і я можу так. Бачите, до чого веде свобода, якщо ти сам себе не будеш контролювати? Свобода має бути навколо, а контроль має бути в тобі всередині. Згадайте райський сад. Господь Бог створив все. Створив Адама, Єву і каже: жийте, наповняйте землю, любіться, їжте все, що хочете, але там є, посередині саду є дерево, не чіпайте його. Одну єдину заповідь дав, ось, не чіпайте. І людина, маючи ту свободу, якщо б вона була слухала Бога, була би жила до неї в раю, а ми разом із ними. Але людина не послухала Бога. Вона зловжила своєю свободою, зловживала своєю свободою і отримала кару. Стала смертна, почала хворіти, почала старіти і так далі. Свобода є добре, але свобода має контролюватися із середини, тобою. Свобода – це не вседозволеність. Свобода – це можливість. Не може людина обмежена себе реалізувати в повноті. Не може, скажімо, синій кит поміститися в тебе вдома у ванні, йому замало місця. Не може крила розкласти птаха у клітці, розумієш? Їй треба свобода. Людині потрібна свобода. Але свобода без внутрішнього контролю є дуже небезпечна. Тому я би сказав, що що би вони там не казали на Бога, най собі кажуть. Наше діло, якщо ти це почув, значить Бог тебе привів і дав тобі можливість почути. Ти вже знаєш, за кого молитися.
Боже, дай їм мудрость, спаси їх, врятуй їх. А не відповідайте так само, як вони. Не треба. Вчіться бути сильними і Божими. Я сьогодні хочу сказати, знаєте, і про цей, багато було питань, мені задавали за Хеллоуін, як святкувати, що за свято і так далі. Дивіться, по-перше, я вже то казав і кажу ще раз, що, по-перше, це є не наша культура. По-друге, там прославляється якийсь Бог. Я не хочу зараз вам от ні з того, ні з сього брати і рекламувати, розказувати про то свято, так? Загально скажу, що це був такий собі якийсь там Бог, божок, ідол, який був покровителем оцієї всякої нечисті, і для того, щоб від нього відкупитися, йому приносили жертви якісь, так? І діти там на спомин того всього, жертвоприношення, ходять і кажуть там життя, чи солодощі, чи як вони там кажуть. Ну, тобто в самій своїй суті це свято є дуже недобре, і воно явно, якби так, знаєте, воно визиває саму таку явну приналежність до якогось культу недоброго служіння. Тому я кажу, навіть якщо хтось собі думає, що воно щось таке собі безобідне, не треба такі речі робити, не треба. Замість Хеллоуіна навчіть дітей колядувати. І це буде краще. Ну, знаєте, приходиш, от у нас тут є такий торговий центр, заходиш, все вже там, все вже ці гарбузи, вже все. Але це все слабо подлуг того всього, що мені написали. Хто підкаже, у котрій годині в церкві на Хеллоуін будуть святити гарбузи? Капітально, розумієш. Не, мені подобається, народ веселий такий, цікавий. Ну, кажуть, що <laughs> Московська церква придумала гарбузовий спас. Ну, я не знаю, чи то правда. Тоже анекдот, розумієш. <laughs> Мені подобається, що ви так весело то все сприймаєте. Знаєте, я вже підкреслював, що диявол не любить жартів. Бо жарти людей веселять, люди посміхаються. Дияволу то не до вподоби. І хто не вміє жартувати, то будьте обережні. <laughs> Ви подобається не Богові, а комусь другому. Жартуйте, піднімайте один одному настрій. Але то всі жарти мають бути теж в межу, щоб, знаєте, тим часом жартами когось не образити. Сміятися можна, значить, із якихось там вчинків недобрих, ще чогось, людину ні. Ми часом, знаєте, через те, що хочемо якось типу показати себе дуже правильно, ми хочемо засудити гріх, а засуджуємо часом людину.
Розумієте, якщо я засуджую злодійство, то це одно. А якщо я засуджую Івана, який краде, це трошки друге. Розумієте? Тому будьте з тим дуже обережні. Засуджувати треба гріх, засуджувати треба зло, але людину ні. Бо людина, яка згрішила, вона, як правило, попалася на гачок злого духа, і вона обманута. Але вона має шанс поправитися. Тому не судіть, бо якщо будете судити людей, Бог їм простить, а ви тоді що? Ви тоді лишитеся, як то кажуть, непрощені.